Хорошо. Вітаю всіх. Я засвідчествую, як я прийшов до Бога, як я познайомився з Богом і чому прийшов у цю церкву. Ну, я виріс в невіруючій сім'ї. Нас троє в сім'ї, ну, я маю на увазі дітей. От я середній син. Ну, все поначалу, як всіх, мабуть, всі дитинство, туди-сюди. Потім займався десь футболом. Мені нравилося грати в футбол. І потім такий період був у мене до 17 років. Тобто я не знав, ну, я не курив ні сигарет, нічого і не вживав. От, просто грав в футбол. Але прийшов такий період, коли мої друзі вже стали другі. Тобто, а вони займалися, соответственно, другими ділами. Тобто, ну, мені було інтересно, мене не знаю чого. Ну, я дуже хотів попробувати і сигарети, і це все. І, да, і потім я десь перший раз десь закурив, не знаю, це десь було років мені 17, десь 18 років. От. Ну, соответственно, ну, сигарети начало, дальше мені інтересно було, тому що всі мої якби друзі, вони вживали вже тяжелі вже наркотики. Тобто це все почало з трави, потім десь через 2 роки я почав употреблять вже наркотики вже тяжелые, я почав вже колоться. Начал колоться, соответственно, образ жизни мой резко поменялся. Вот. Я начал красти вдома, красти і золото виносить. І, короче, я був в системі. І чим дальше, чим дальше, я просто пропадав. Вот. Со мною перестали общатися мої друзі, які общалися до цього. Тобто я став просто таким глобальним наркоманом. Вот. І скільки мені раз говорили, ну, тут і Сережа Василенко, це ми вместе училися. От. Я якось звичайно на п'ятачку. Він мені говорить: "Послушай, тобі треба центр, тобі треба центр, тобі треба Бог, тому що ти будеш помирати". Слушай, я дивлюся, я стою з цим, я не пам'ятаю, реміксом і чим. Стою на нього дивлюся, говорю: "Серега, ти чого?" Говорю, "Давай, у тебе своя дорога, моя своя дорога". Просто посміявся з нього і все.
І дуже багато мені говорили про Бога, але, ну, мені було закрито, тобто мені було неінтересно. Тобто, наскільки гріх мене поглотив, що мені просто було неінтересно, я навіть не чув цього всього. Але такий період прийшов в мою життя, що Бог наскільки сузив мої такі путя, от, що у мене були проблеми з міліцією. Тобто я там обокрав одну дівчинку, я там з нею жив, обокрав її повністю, там, виніс все золото, все ноутбуки. Коротше, і в мене такі обстоятельства, то було. Ну, мені говорять, і ще Лена Іванцова, а в неї ще був Олег, ще живий чоловік. І мені дзвонить такий дзвонок, і Олег мені дзвонить: "Послушай, я знаю таку ситуацію, слушай, тобі треба на центр їхати". Ну, у мене, чесно я вам скажу, у мене такі обстоятельства було. І я согласився тільки ради того, що в мене такі обстоятельства прижати. Я був, коротше, ну, в такій ситуації, що я і поїхав. Я поїхав я в Черновці. В Черновці поїхав, чого в Фастов не поїхав? Тому що я сам з Фастова, і мені, типу, посоветували, типу, тобі краще поїхати туди, чим подальше. Ну, коротше, я що, я заряджений, зарядився, звісно, і їду вже в Черновці на центр же ж. Не знаю, що таке центр. От, як там було, я перший раз. Я приїхав туди, везуть мене непонятно куди, такі поля, такі гори, блін, а там же ж рядом Румунія, границя. Ну, висаджую, я з Олегом приїхав Іванцов, він висадив мене, поставив дві сумочки, дивлюся, коротше, вообще нічого немає, три хатки, а там, виходить, центр був ну, на хутір, хутір села, там три хатки було і все. І куди що? І я подивився так, і остався. І остався на тому центрі, і з того моменту, то есть моя жизнь начала меняться. Я не сразу, у мене прийшло покаяння. Я десь 2-3 місяці я пробув на центрі, і що то в мене происходило? Я не розумію, що в мене що внутрі происходило. Але ж, ну, там розбор слова, все. Ну, воно було мені не інтересно, чесно. Мене так томило це все. Ну, один прийшов момент просто, я помню, коли, не знаю, в мене що-то внутрі таке змінилося, от цей толчок. І я виходжу до служителя, там Вадим Чижиков був, говорю: "Вадим, слушай, я хочу помолитися, ну, я хочу каяться. Ну, я просто устал. Устал от этой жизни, устал от этого всего, болезни, это все". И после того момента что-то начало со мной ну, внутри делаться. У мене появилось таке чувствування, що я їх ніколи не чувствував. Мені хотілося зробити те, що я раніше ніколи не делав. І з того моменту я почав проходити реабілітацію, именно після того покаяння. Вот.
І я засвидетельствовал потом в церкви свое покаяние. Я пошел там в центр полностью. Пошел в реабилитацию там. Вот. Я принял там водное крещение. Я став членом церкви. Вот. І, знаєте, не знаю, я в когось, ну, я хотів просто, ну, як всі, наверное, просто сім'ю. Ну, хотів жену. Вот. Хотів, я просто бачив на цих людей, от, що я бачив раніше їх і бачив, наскільки Бог їх поміняв, і мені дуже це хотілося. У мене таке страсне желання от, появилося. От. І такий був період в мене в житті. От, і в мене став вибір по поводу женитьбы. То есть, це я сейчас так понимаю. Раньше я не понимал. То есть, сейчас я понимаю так. Или ты выбираешь проклятие, или благословение. То есть, или ты выбираешь подарок от Бога, ты принимаешь, или ты принимаешь подарочек от сатаны. Я насколько хотів жениться, насколько моє було це желание, що просто я переступив в отношения з Богом. Я просто нічого не хотів. Я думав, що все чітко, но насколько моє желание просто стало страстним, що я просто, ну, в такому замкнутому кругі був. Я просто хотів і все. Я не взяв подарочка от благословення від Бога. Я взяв просто то, що я сам хотів. То есть, соответственно, я женився на сестрі, вона була теж членом церкви. Тобто нам советовали якби на время. Тобто я нічого не хотів слухати. Да? Я просто брав на себе ініціативу і просто зробив такий вибір в своїй житті. Ми розписалися не в церкві. Ми просто ушли з церкви. Просто ушли. Вот. И после того момента моя жизнь просто резко, просто мене розорвало. Я нічого не бачив, ні щастя. Я просто начал употреблять наркотики. Просто я не знаю, что случилось, но с моей скорости просто это так началось все так быстро. Конечно, соответственно, мы в таком состоянии, вот, мы развелись. Она подала на развод, вот. И я начал самостоятельно жить. И вот эти 2 года за этот период, я помню, я просто с такой ужасной скоростью начал просто употреблять и героин, а там доступ просто был, просто его граммами, просто с такой скоростью и насытимости, що просто не знаю, ще ніколи так не постоянно. Я скажу так, ну, за 2 года Я просто себе так просто ушатав. Буду кратко, не буду там подробності. І я такі моменти помню, начав сам хотів спригувати, набрав соніків, не знаю, які соніків, дуже багато таблеток різних. Набрав води, там, чуть там, ну, начав сам самостоятельно спригувати. Короче, дело в том, що я вже не помню, чи я їх приймав, чи не приймав. Я вже в такому состоянии був, що просто пам'ять моя вже відпливала. Я вже не ходив. Просто я помню, що успів що зробити. Я жив в такому помещении, там був такий підвал. Для того, щоб була связь, надо чуть телефоном встать. Встать и отправить смс-ку. Вот. В лежачем положении, то есть смс не отправляется. Я написав адрес свой і відправив це, встав, це що я помню, це встав, що міг встати, просто телефон підняти і відправив смс-ку мамці. Все, я упав і я вже не ходив. Мама приїхала, не знаю, це Бог так все зробив, що вони поїхали з сестрою, не було тоді машин, тоді було тяжело, це Новий год, це всі праздника, це Рождество. Поїздов там не знаю, як вони достали ці білети. Вони знають, як вони знайшли цей адрес. Я не знаю, як вони двері відкрилися, все-все. Ну, факт в тому, що мене забрали оттуда, привезли сюди в Фастов вже, от, в терапію. Я важив 47 кілограм. Щоб ви розуміли. 47 кілограм. А?
Сейчас.
А сейчас? Сейчас нормально, свой вес имею. Все мое. Да. Да. І така ситуація, я лежав в терапії, у мене температура була 41 вже. Я просто горів, вен немає, не можу ні підключати капельниці, я просто умираю. Я пам'ятаю таку ситуацію, я вже фрагментами вже пам'ятаю, у мене вже пам'яті немає. Я вже не ходив, я вже був не ходячий чоловік, мене вже возили просто. Я пам'ятаю таку ситуацію, медсестра типа, стоїть і з мамкою розмовляє, вона їй говорить: "Останьтесь з ним, останьтесь з ним, тому що до утра може не дожити, все. Тому що він вже помирає". Чесно. Помню такі моменти, я вже реально согласився, що я умру.
Я вже вмирав, я вже все, я розумів, що умру. Що все в моїй житті. Помню, до мене приходила Іванцова, йогурт приносила, помню. Саня Цима був. Він такий халатик, такий, накидка біла, такі часи у нього золоті були, помню. Це що я помню. Ігоря помню. Ігор мені ще, а помню, Ігор задає мені вопрос. Що ти хочеш? Я же понимаю, я сейчас понимаю, що він може готов, ну, готов, типу, до покаяння мене, ну, по такому состоянию, самі понимаете. Да. А я говорю, просто Біблію, якусь, не помню, що я Ігор сказав, Біблію на якомусь русскому, да, якомусь переводі. Щось таке. Ну, коротше, я був вже реально вже неадекватний, ну, чесно. У мене були такі діагнози смертельні. Я ВИЧ-інфіцірований, у мене був токсоплазмоз, у мене був туберкульоз головного мозку відкритої форми, легких відкритої форми і костей. Тобто я переболівши менінгітом. Тобто, грубо говоря, по моїм болезням, то есть вообще шансу не було. Ніхто не дав шансу. Ну. Я просто не знаю, я просто горів. Я просто... У мене ще плюс ці болезни, у мене ще плюс кумарило дуже жорстоко. І не знаю, чесно, я просто вірю в це, що тоді якраз нужди були у церкві у вас. Я пам'ятаю, сестра Інна тоді молилася за моє, ну, ісцелення, щоб Бог ісцелив. І реально я вірю в це, що після того моменту, після, ну, коли церква іменно молилася і брала пост по ходу, тоді зробили мені цей аналіз на, як він? Да, вот. Потому що він мене повністю вбивав. Коли зробили вже всі рентгени, у мене ліва сторона була повністю поражена очагами, вона не функціонувала. Все. Тобто повністю мій мозк вже вмирав. Дуже швидко. Коли мене забрали в Боярку вже, коли вже дали вже аналізи вже і назначили терапію, я сразу одновременно приймав 3 терапії. Це за день це близько десь 60 таблеток. Тобто кожен раз десь по 24 жмені таблетки я приймав. І моя терапія длилася десь півгода так. Спочатку мене перевезли в одну, якби відкриту форму, потім пролічився там два місяці, потім мене перевели вже в закриту форму. І так за 6 місяців, то есть мене Бог повністю восстановив. Я почав ходити. Я почав ходити, я почав поправлятися. Бог убрав всі ці моменти. Коли я делав снимки, вже останні, коли вже виїжджав, коли мене вже повністю вже виписали, я приносив ці снімки сюди в Фастов, де я починав тільки. Я пам'ятаю, заходжу, називаю свою фамілію. Говорю, ну, Кирилко моя фамілія. Вона стоїть просто це, друг на друга дивляться такі. Говорять, я Кирилка, типа. Ну, вони думали, що я вже все помер, типа. Ну, і просто всі почали плакати, просто не знали, що це. Ну, я їй говорив, що чуть начав свідчествувати про Бога, що Бог, це реально Бог тільки це зробив в моїй житті. От. І після того, коли Бог мене восстановив именно в здоров'ї, то есть я почав далі чудити. То есть я не понял, я почав далі чудити, я не благодарив Бога за своє исцеление. Але прийшов такий момент в моїй житті, обратно у мене такі моменти, от, я почав обратно жити з дівчинкою. І Бог в той момент просто, він за 2 неділі, він просто так розірвав ці отношения, просто він поставив мене так на колені, він просто показав мені, хто я є на самом деле. І чим це, він мені все показав прекрасно. Я все бачив, що я проходив, які я болі проходив. Я понял, куди мені треба йти. Я чітко розумів, куди мені йти. Я дзвонив Усичу Колю, я його не знав. <laughs> Ну, мені він сразу не понравився, чесно. А чого, объясняю. Я йому дзвоню по поводу реабілітації, хочу на реабілітацію. І він говорить, перезвониш через час. Я йому дзвоню, не бере трубки. Дзвоню вечором, він не бере трубки. Я дзвоню на слідуючий день і говорю, позвони вечором. Я думаю, що за тема, блин? Ну, хочу на центр і не можу попасти. От. І потім все-таки він взяв, я потім приїхав на центр. От. І я зрозумів, що Бог мені показав, і які відносини. І по поводу прокляття і благословення. Я теж засвідчествую, як Бог мене познайомив з моєю жіною, яка рядом стоїть. І як я проходив теж цей шлях. Я пройшов реабілітацію, мене благословили на другий етап. І Помню, тут я сижу на собрании, і заходить, ти Ділара зайшла, і, ну, не знаю, якісь сестри з неї. Ну, вона мені понравилась. Понравилась, і, ну, все-таки я заявив, я братям говорю, така ситуація, що делать? Типа, ну, мені сразу сказали: послушай, в тебе вопрос перший восстановления с Богом отношений, восстановление в церкви, а потом уже всі вопросы. І я пішов по правильному пути, як Бог мене хотів изначально так. Вот. Я молився за неї, не знаю, ну, місяців 8. Ми не спілкувалися, просто привіт. Я там приїжджав на групки, мені там дозволяли там побачити раз в місяць, приїхати там. І щоб я взагалі не подійшов, не сказав, там, щоб не дав намека і так далі. Ну, соответственно ж, були такі страхи, були страхи, потому що, слушай, я на втором етапі, зараз то подойде якийсь пацанчик, скаже зараз їй, блін, типа ти, і все, я проіграв. Страх появлявся, але, ну, я розумів, ну, довірся Богу, якщо це вона від Бога, якщо це, ну, вона нікуди не дінеться. Вона нікуди не дінеться, це твій подарок, це я тебе благословляю. Слушайте, я пройшов цей шлях і дуже переживав ці моменти. Але, слушайте, я отримав именно то, що Бог мені подарив, реально подарок. На сьогодні я вибираю цю церкву, тому що, ну, це моя церква. Мене Бог сюди привів, я тут восстановився. Я тут, можна сказати, я тут вирос і по-наново. Вот. І, ну, я люблю цю церкву. Мені нравится служение, я занимаюся служением. Вот. І, ну, мене все устраює. Я люблю просто вас і люблю церкву. І, ну, так от. Ділару, ну, Ділара ще скаже. Всі люблять.
Вітаю, церква. Постараюсь коротше якось розказати про своє життя. Я теж з невіруючої сім'ї, хоча мій прадід, він був віруючий, і він 12 років відсидів за віру. І так виходить, що моя бабуся прийшла десь в 90-х роках до Бога. І, ну, якби і кликала нас. Кликала, але якось почала ходити тоді в Боровій в церкву моя сестра, десь на недільну школу, десь з 5 років мене запрошували, <clears throat> але я не хотіла, ну, це мене взагалі не цікавило, у мене були свої друзі, свої якби інтереси, і якось так, ну, я не знала, що таке церква. Потім пішла в церкву моя мама, і, ну, якось так все почало мінятися, якось Ну, вони почали мінятися. Хоча мій батько, він мусульманин, і, ну, по суті, щоб в сім'ї пішли в християнство, то це було, ну, як би сказати, це жорстко було. І потім десь через якийсь період, а ще повернусь назад, це ж моя мама почала ходити. І так виходить, що мій дідусь, він ну, хворів дуже довго, ми всі разом за ним доглядали, він помирає, і, ну, так виходить, що моя бабуся попросила, щоб Борові допомогли поховати, тому що на той період вже моя бабуся, вона була перед цим у церкві в Києві, приймала хрещення і там відвідувала. Потім вона, так як потрібно було дивитися за дідусем, то вона перейшла в Борову по місцю, ну, жительства, вона була в церкві, посіщала там церкву. І Колі Усича дідушка, він був в тій церкві. І якось це для мене було так дивно, коли прийшла церква, прийшли люди, було таке служіння у бабушки там вдома. І Франц Францевич його звали, він мені особисто каже: "Приходь в церкву". І так якось він сказав, незрозуміло, а він просто австрієць, у нього такий акцент, що <laughs> я не все зрозуміла, мені взагалі все так було цікаво. Ну, я послухала і, ну, чимось зацікавило. І почала ходити моя мама, вона покаялась там, потім якось вирішила я прийти у церкву, і мені дуже так сподобалося, що всі якось так мене обступили, оця, ну, така любов, так круто вообще, що, ну, типа, проявили таку дружелюбність до мене, що, ну, в миру до мене так не відносились. Ну, це мене запалило. І я почала ходити в церкву, і я чула, що потрібно покаятись. І якось я ну, вже написала на листочку, ну, молитву покаяння. Ну, якби мені було десь 13 років, якось я вирішила, що так <laughs> треба буде з листочком вийти. І десь через якийсь період я собі про це й забула. Хожу в церкву, там на служіння, там з молоддю я спілкуюся, відвідуємо там якісь групки. І одного разу якось на недільному служінні я просто стою і розумію, що щось робиться зі мною, щось таке, ну, неймовірне, я не знаю. І я не пам'ятаю, як я вийшла, я взагалі так якось все <clears throat> такими моментами, як каже Ваня, десь не все пам'ятаю, але то Дух Святий.
Подяка Богу, що Він прийшов в моє життя. Я покаялась, я відчула цю переміну життя, відчула, що щось сталося таке, ну, неймовірне зо мною, слава Богу. І я так почала ходити в церкву. Була в служінні і вже, ну, багато десь там і в таборах допомагали, бо я була десь в підлітковому такому періоді. І десь я вже захотіла, якби було розуміння, що потрібно приймати хрещення. І я в 15 років, потім 16, я проходила всі ці бесіди, і десь мене там мої рідні казали, що може рано, що ти будеш приймати хрещення. Ну, я думаю, ну все, добре, на наступний рік. І оце так я десь два на третій рік я вже прийняла хрещення якраз після школи. Казали, що це, ну, ти закінчуєш школу, це такий шлях, такий шаг великий, що і ти йдеш на навчання. Хоча я розумію, що ніщо не впливає на хрещення, абсолютно, тільки наша готовність вступити в завіт з Богом, наша рішучість, наша віра, наше свідчення. Оце. І ніколи не треба дивитись на те, що щось там заважає, щось потрібно підрости. Якщо духовно ми ростемо, якщо ми розуміємо, наскільки Господь цінний, то тоді, я думаю, це саме ідеальний момент, коли можна приймати хрещення. І отак я прийняла хрещення, потім навчалася. В сім'ї було дуже нелегко, тому що батько, м'яко кажучи, там, ну, нас не розумів, і на цьому фоні були, ну, такі, бувало, жорсткі якісь такі конфлікти, розборки, що ми, ну, якби ходимо в християнську церкву, це позор для нього. Але, ну, слава Господу, що він мене знайшов, тому що, ну, реально, по своєму характеру я не знаю, де б я була, реально. Просто і я дуже якось так, уже тоді, на той період, я ну, якось спілкувалася з Богом і дуже завідувала іноді тим сім'ям, де діти були в таких класних сім'ях, що батьки обоє віруючі, вони християни. І якось я питаю: Боже, чому так в моїй сім'ї? А він якось так відповідає, що ти не була б такою. І я не розуміла такою, якою, але я розумію, що в мене тоді було таке бажання служити Богу, тоді я трималась за Бога, тому що було дуже реально тяжко. І дійсно, що І це також, ну, нелегкий був шлях до того, як я там вийшла за Ваню. У мене ніколи не було стосунків. Я вийшла вперше заміж в 35 років і також дуже довго молилась. Дуже багато було розчарувань, таких моментів, десь руки опускались, але слава Господу за Ваню, що дійсно Бог відповів і дав найкращого чоловіка, який може бути для мене, і що просто Бог веде. І чому я з Богом? Тому що без Бога жити неможливо, тому що нема сенсу, тому що Він дійсно наш батько. А чому ця церква? Тому що, ну, мій чоловік тут, і я люблю цю церкву, я тут служу. І я також полюбила людей, які тут є. Може, я не все розказала про себе, але те, що Бог дійсно багато чого зробив в моєму житті, хранив мене моє життя, робив чудо. І слава Богу за все, за те, що ми тут.